Ну, дивіться, головна зміна, про яку я мрію, і я впевнений, мріють всі інші мільйони внутрішньо переміщених осіб, тому що на сьогодні цю виплату 2-3 тисячі гривень отримують всього лиш мільйон, там, 1 100 000 наших внутрішньо переміщених осіб. А ще рік тому це було 2,6 мільйона, і це були не всі переселенці, які отримували цю компенсацію. Після оптимізації, як це називає Мінсоцполітики, після оптимізації кількості внутрішньо переміщених осіб, які потребують на цю компенсацію, людей, на жаль, залишилось мільйон. Тому моя мрія, щоб ця кількість все-таки повернулася до тієї кількості, яка отримувала хоча б рік тому, 2,6. Тому що критерій, наприклад, людина отримує пенсію 9400 гривень, вона вже не має права на компенсацію 2000 гривень на найм житла. Я акцентую увагу, що це саме називається виплата на найм житла і саме для людей внутрішньо переміщених осіб, які втратили своє житло у Маріуполі, у Бахмуту, у Северодонецьку. Да. Тому критерій 9400, ну вибачте, ну це не по-людськи. Тому головні зміни, які хотілося, щоб все-таки були, це повернення у цих 2-3 тисяч нещасних усім людям. Але ну, зараз це рішення на боці Кабміну. Ми подали відповідний законопроект, який, на жаль, ні Мінфін, ні Мінсоцполітики не підтримують. Але давайте будемо хоча б вдячні зараз за те, що 1 100 000 продовжать отримувати. І це дійсно, як зазначив Денис Анатолійович, все буде автоматично продовжено ще на півроку до кінця літа, до кінця серпня. Я хочу заспокоїти усіх тих, хто отримує цю компенсацію на сьогодні. Ви будете з цими грошима ще як мінімум півроку. Сподіваюся, і потім також на продовження.